Чуєш, мамкін тіктокер? Досить палити на камеру, а? Давай вже будемо знімати відеозвіт людям. Особовий склад та командири 21-го батальйону спецпризначення. Дякую всім, хто долучився до збору коштів на дрона. Перш за все, дякуємо людям, що скинули гроші на банку. Повірте, друзі, всі, хто тут, от реально тут, всі розуміють, що ви скидаєте все, що у вас є. А в багатьох випадках, блін, ви скидаєте навіть останнє, бо це видно по надходженням, бо там навіть були надходження з копійками, реально, чесно, хлопці. Я сам офігел. <coughs> Хочемо подякувати реально однокласникам одного з бійців. Дякуємо Лінкольн Клаб Київ за придбані чашки і термокружки. Та й просто за скинуті кошти на банку. Дякуємо тим, хто повернув мені борги. Ось вони, оці ваші борги, от в цій пташці. <coughs> Дякуємо всім моїм клієнтам, друзям, родичам, а також підписникам, які відгукнулися на збір. Дякуємо всім адмінам чатів. Форт Дніпро чат, Лінкольн Клаб Одеса, Лінкольн Запчастини та іншим. Я особисто і хлопці реально приєднуються. Дякуємо всім, хто зробив репост на своїх сторінках в соцмережах. Дякуємо моїм сусідам по будинку, дякуємо моїм сусідам по гаражному кооперативу. Друзі, ось тут всі ваші кошти, які ви скидали. Нашими спільними зусиллями оцей дрон був придбаний і буде виконувати свої бойові завдання. Збір закрито. Русні пизда, Україна понад усе, разом до перемоги.
A few moments later.
Ви щось скажете? Героям слава! Маємо надію, що будете продовжувати допомагати.